Так, доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове, нереально круте нове надходження. Це є Touareg офіціал двадцятого року. В нереально крутому цьому кольорі Desert. Трошку євро конфігураторі коштує. В самій фуловій комплектації просто тут легше назвати, чого тут нема. Він у нас трьохлітровий бензин, тридцять дев'ять тисяч пробігу, восьмиступенчатий зет еф, повний привід, е, пневмопідвіска, задня поворотня вісь, е, матричні фулові фари на блек-пакеті. Колір оцей. Ма-, фари у нас вирізають, е, фари у нас, е, під-, підсвічують, е, ці знаки, підсвічують розмітку. Е, оригінальні двадцять перші катки на ще заводській зимовій резині. Обслуговувався тільки на офіціалі. Тупо full, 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 full. Чотирьохзонний клімат, е, ключ, безключовий доступ в круг, підсвітка по всьому салоні, сідушки R-Line, е, зовнішній та внутрішній R-Line. Ззаді маємо підігріви сідушок, ч-, чотири зони обдуву. Так все все виглядає всередині. Чорний потолок. Є пам'яті двох передніх сідушок, електрорегулювання, сідушки ергокомфорт. Маємо нічне бачення, всі можливі асистенти, які тільки можуть бути в цьому автомобілі, тут присутні. Ось показуємо. Оп. І front assist, lane assist, side assist. Все є, розпізнавання втоми. Е, по режимах їзди. Normal, Comfort, Eco, Sport, Individual, де можна настроїти все під себе. Переходимо. Освітлення, е, е, цей пневмо, привід, коробка, руль. Все настроюється, все під себе можна настроїти. Маємо ось таку приборку. Маємо ось такі вставки алюмінієві. Е, от, е, блок регулювання пневмо, блок керування режимами їзди, автопаркування, камери триста шістдесят. <clears throat> Тут присутнє абсолютно все. Круїз у нас адаптивний, тобто практично як, як автопілот. Ці R-Line сідушки з карбоновими вставками. Все в ідеальнішому стані, дуже гарно збережене. По суті, новий автомобіль. Маємо і сліпі зони, і утримання в полосі, і дістроніки. Е, знаки він бачить, проекція на стекло є. Потолок чорний. В автомобілі є абсолютно все, що може бути в Туарегу. Немає тільки двох речей. Це музика Dynaudio і панорами. Все остальне тут є. Фуловий Туарег, офіціал, не битий, не крашений, е, в ідеальнішому стані. Кого цікавить такий, приїжджайте. Львів, Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і купили такого зарядженого Туарега.